Фліс мікс перший плюс другий сорт, в якому переважатиме перший сорт, вага лотику десять кілограмів, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень за цілий мішечок. Нам попадається ось така чоловіча флісочка. Це у нас розмір елічка, ось така моделька. Наступна, дивіться, яка тепленька. Це у нас розмір, пише S, але вона більша. Ось така дуже щільний фліс на замочку до кінця. Наступна моделька теж дуже теплесенька, жіноча, з капюшончиком. Ось так вона виглядає. Більший розмір. Наступна ось такого плану. Дивіться, яка класна, теж жіноча, розмір пише М-ка. Наступна розовенька. Так, це у нас теж йде розмір М-очка. Дивіться, яка класна. Далі. Ось така хакі чоловіча, розмір я не бачу, але я думаю, що це буде ікс елічка. Наступна, дивіться. Ось така моделька, теж дуже теплесенька, розмір пише ікс елічка. Ось така. Далі це вже не такий щільний фліс, розмір сорок. Ось така чорна однотонна. Наступна. Великий розмір. Е, який це? Це у нас, ну, пише емочка, але він більший. Ось така моделька. Далі чорна. Чорна в розмірі ікс ель. Ось така моделька. До речі, такий якийсь цікавий візерунок тут. Наступна моделька. Розмір сорок два. Ось така жіноча. Дивіться, до речі, ага, ні, рівно йде замочок. Він, до речі, відкривається як і знизу до гори, так і зверху вниз. Ось такий. Наступна ось такого плану. Це жіноча, менший розмір. Я думаю, це буде еска тридцять вісім. Ось така. Дальше. Ось така моделька. Це у нас іде без рукавичка в розмірі шістдесят. Ось така. Дальше.
Невідомий абонент.
Ось така. Віка.
Я вже не знаю.
Наступна. Ось такого плану. Темно-синя, не дуже щільна. Дальше. Дивіться, який тедік жіночий. Ось така моделька. Йдемо далі. Далі у нас ось така. Вона, до речі, трішки подовгувата, розмір есочка. Така хакі. Наступна. Ось такого плану. Тоненька. Наступна, давайте вже трішки пришвидшуся. Розмір елічка. Далі.
Ось така. Великий розмір, чоловіча. Наступна. У, дивіться, яка груба, теплесенька, ось така моделька. І остання, яка нам тут попадається, це дуже теплесенька, в розмірі елічка, чоловіча, ось така графітна. Все, я вам показала цілих десять кілограм по ціні тисячу триста п'ятдесят гривень. Це був фліс, перший плюс другий сорт, в якому переважатиме перший.